Близько 99% німців мають рахунок у банку, а поточних рахунків навіть більше, ніж самих мешканців Німеччини.
У Німеччині більшість платіжних операцій здійснюється безготівково через банки, тому дуже важливо, щоб у кожного був свій рахунок.
Поточний рахунок – це перший вибір, коли мова йде про повсякденні платіжні операції. Зазвичай він потрібен для здійснення переказів або покупок в інтернеті. Ваш заробіток або фінансова допомога від держави зазвичай надходить безпосередньо на поточний рахунок.
Як правило, кожен має право на основний рахунок у банку. Ви можете використовувати його для внесення та зняття готівки в банкоматах, здійснення переказів, використання прямого дебету та, звісно, для оплати банківською карткою, яку ви отримуєте при відкритті рахунку.
Щоб підібрати належний поточний рахунок для ваших індивідуальних потреб, потрібно спочатку подумати, які умови та послуги повинен мати поточний рахунок. З різними послугами існують різні тарифи за обслуговування рахунків. Потрібно відповісти для себе на кілька питань. Чи буде рахунок безкоштовним? Ви віддаєте перевагу фізичним відділенням чи онлайн-банкінгу? Де можна зняти готівку безкоштовно? Чи існує комісія за разовий переказ коштів?
Як тільки ви знайшли опцію, яка вам підходить, можна подавати заявку. Тепер залишається лише підтвердити свою особу. Для цього потрібен паспорт або посвідчення особи. Після того, як банк підтвердить документи, ви отримаєте свою банківську картку та доступ до власного поточного рахунку.
Якщо ви хочете переказати гроші, наприклад, в Україну, будьте обережні. Багато банків стягують додаткову комісію за перекази в країни, що не входять до ЄС. Провайдери грошових переказів, такі як Western Union, MoneyGram або Wise, пропонують для цього дешеву альтернативу. Тому варто порівняти отримані збори, наприклад, також на сайті www.geldtransfer.de. Це була найважливіша інформація про управління банківським рахунком.
Якщо ви хочете дізнатися більше про цю тему, то можете звернутися безпосередньо до VerbraucherService Bayern – сервісу споживачів Баварії.
Ми сподіваємося, що цим відео змогли вам допомогти.
І до наступного разу!